Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста.
Добрий вечір. Від'їдьте, пожалуйста. Я ще раз кажу, від'їдьте, пожалуйста.
Представьтесь, будь ласка. Будь ласка, представьтесь.
Я сказав, пожалуйста, від'їдьте.
Автомайдан Черкасы.
Та я радий за вас, кажу, від'їдьте, пожалуйста.
Вы можете представиться? По первому требованию, представьтесь, пожалуйста.
Я вам ще раз сказав. Пожалуйста, від'їдьте. Мене люди чекають.
Гражданин Украины просит у вас по первому требованию представь.
Я кажу, мене люди чекають, ви чуєте чи ні?
Мене байдуже, ви в Макдональдс ездите.
Та що мені робить?
Макдональдс на робочій машині.
Та що мені робить?
У вас топлива нема, да?
Голодному сидіть чи що?
З собою треба їсти брати, на роботу.
Немає, да. Хорошо, візьму наступний раз. Ви мені не вказуєте, що мені робити. Це вас не стосується.
Я вам буду вказувати, що вам робити.
Це вас не стосується. Від'їдьте, пожалуйста.
Якщо ви не знаєте, шановний, представтесь, будь ласка.
Кажу, від'їдьте, пожалуйста. Будьте так добрі.
Я нікуди не від'їду, поки ви не представитесь.
Я кажу, пожалуйста, від'їдьте з проїзної частини. Дайте я проїду.
Ви чуєте мене?
Ні, не чую.
Не чуєте мене.
Ні.
Як ваше прізвище?
Я вам ще раз сказав.
Ваша посада?
Кажу, від'їдьте, пожалуйста. Станьте як людина нормальна, отам потім будемо розмовляти.
Скажіть мені, будь ласка, як ви на робочому транспорті їздите в Макдональдс?
Так само, як і не їжу, тільки наоборот.
Ага, отак от.
Ага, да. Все?
Ні, не все.
Не все, пожалуйста, від'їдьте, поставте машину нормально. Що?
Вы долго точно не проработаете.
Я згідний з вами, все добре. Все сказали?
Представляться вы не хотите.
Я ще раз сказав, пожалуйста, прийміть автомобіль із проїзної частини. Я вас нормально прошу.
А вы потом представитесь?
Да, під'їдете там, де я вам представлю.
Де під'їхати?
На Шевченка станете як нормальна людина, не так, як поперек ви стали.
Хорошо.